Спочатку вам ось показую, бачите, приватна садиба Наталі, номер телефончику, написано мінеральні ванни. І зараз я вам покажу і будинок, деякі кімнати, щоб ви мали уявлення, ну, яке житло, і покажу і розкажу все. І так, поїхали. Оце, якщо ви приїздите на потязі, оце ось, оце будиночок, оце ну, залізничний вокзал, можна так сказати. Ось бачите, ось доріжечка, тут буквально скільки, зовсім-зовсім трошки метрів. І ось будиночок, оцей, ось він зелений. Тут мимо не пройдете, ось написано приватна садиба Наталі. І ось зелененький будиночок, це будиночок, в якому ми живемо. Орієнтир — собака на будці. <laughs> Вона тут все время ось лежить під прапором. Отакий будиночок. Це будиночок, так сказати, для гостей. Так як тут живуть всі, хто приїжджає сюди, відпочиваючі живуть в цьому будиночку. Це будиночок поряд, це будиночок, в якому знаходяться ванни і масаж. Ну що ж, пішли далі. Подивимося, що в нас зовні. Ага, так, зразу вам скажу, що от там другий поверх туди є, там теж дві кімнати є. Кого зацікавить, можете подивитися мої відео з прошлого року, з прошлого приїзду, і там є огляди кімнат. Або я вам прикріплю. І ось ми зразу заходимо. Тут у нас розбувачка є, де можна розбутися. Діти тут залишаються тапочки, перебулись в тапочки і пішли, тому що тут все чистенько і гарненько. Є отакий один гостьовий туалет на вході. Ну, це так, якщо до номера не добіг, то є туалет, рукомойничок і туалет. Далі в нас іде кухня і Оксанка. <laughs> Далі в нас іде кухня. На кухні. Ну, тут взагалі ніхто не їсть, їдять всі в основному в номері, а тут тільки готують їсти. Ця кухня на 4 кімнати. Ця кухонька. На другому поверсі кухня там на дві кімнати. Ну, ви знаєте, тут немає такого, щоб столпотворення було. Є холодильник, але ним ніхто не користується, тому що в кожному номері є холодильник, є мікрохвильовочка, каструль, всього-всього хватає. Тарілки, посуда.
Все є. Якщо ви сюди приїздите, вам нічого не потрібно везти. Є тарілочки, друшлячки, ситечки, все, що потрібно, тут є. Кастрюль дуже багато, всього, всього вистачає повністю. Сковорідочки, все є. І так, йдемо далі. Йдемо далі. Коридор. Так, де ж тут світло вмикається? Оце ж виключатель, ну тут наче не вмикається. О, вмикнулося світло. І бачите, оце, тут вже тепер переробили, все було все по-іншому. І тут на першому поверсі 4 кімнати. Це номер, в якому ми живемо, я вам покажу. Ось номер, цей номер я вам не зможу показати. Тепер тут номер і тут номер. А це двері. Тут ванна кімната, окрема ванна кімната. Це для цього номера. Оце єдиний якби номер, в якому ванна кімната окрема. В цьому номері якраз живе ось Оксанка, і зараз підемо. Вона нам люб'язно нам Оксанка дозволила познімати її кімнатку. І оце дивіться, отака кімната вся зроблена в дереві. А мені ж так видно, якраз огляд всієї кімнати видно. Тут віконце в неї іде ось якраз теж на гору і на залізничний вокзал. Також в номері є стіл. Ви можете його використовувати як робоче місце, якщо вам потрібно, або ж для того, щоб їсти тут. Є холодильник, я казала, в кожному номері є свій. Є отакий гарний шкаф-купе. Я. Шкафи купе тут поробили гарні в тому плані, що тут є і полочки, і вішалочки, все є. Дві кроваті. Якщо ви їдете, вам треба сумісну кровать, ви просто хазяїнів заздалегідь кажете, і вони вам все це здвигають, і буде одна здоровецька двохспальна кровать. Також є тут свій санвузол, ось такий. І от така велика душова кабіна. Тому що на другому поверсі там душова кабінка така скляна, і вона не дуже велика. Тут гарні душові, є фени. Фени можете сюди не брати, волосся є чим сушити. От така кімнатка. Вся натуральні всі дерево, складові, так що без хімії. Люстри, телевізор також є в номері, все працює, все добре. Ну, підійдемте тепер до нас в номер. Ну, вони десь ідентичні, вони дуже схожі номери. Так, в цьому номері живемо ми.
От, бачите, теж такого ж плану номер. Дві окремі кроватки, все дерев'яне, люстра, отака шафа, шафа купе. Дуже гарна в тому плані, що є, бачите, ось із вішалочками відділення на двох людей. І також є отакі полочки, де зручно теж складати всю одежу. Ну, тумбочки прикроватні, все як положено. Також є холодильник і стіл. Так, і дивимося, наша ванна кімната. Ну, я ж кажу, схожі. Ось отакі ремонти зроблені. Гарно все. Ну, унітаз, раковинка. Це я. <laughs> І теж така ось душова кабіна. От такі номери. І ось третій номер. Мені тут живуть люди, але мені дозволили познімати. Ось такий номер. Він теж, я коли тут жила прошлий раз, то він був такий з звичайним ремонтом. Тепер він теж зроблений весь в дереві. Отакий. Тут номер трьохмісний, є велика двоспальна кровать і односпальна кроваточка, також прикроватні тумбочки. Тут вид з вікна на гору, чудовий вид. От, великий також шкаф купе, також є холодильничок, є стіл, за яким можна поїсти, є телебачення. І зараз покажу ще ванну кімнату. І ось ванна кімната. Це єдина кімната, в якій є ванна. Не душова кабіна, а ванна. Велика, простора доволі, бачите, яка великий санвузол такий ось. От. Із поличками з усіма. Ось ванна, все, тут все як положено. Бачите, великий санвузол. Ну, ось такі номера, така садиба Наталі. Дуже комфортно, дуже гарні хазяїни. А, ще показати, може вам, ідемте ж покажу вам ще раз, щоб все це було в одному відео. Покажу, де приймаються ванни і масаж, в общем, робиться. Ідемте ще. Так, ось ми виходимо на вулицю. О, а тут Валюшка. Виходимо на вулицю і, бачите, все це в шаговій доступності.
Ось будинок, ще раз показую, де ми живемо. І поряд будиночок, в якому ми приймаємо ванни і робимо масаж. Також є подвір'я, на якому можна поставити автомобілі. Знайомтеся, це власник Саша. <laughs> Так, і тут ми приймаємо ванни. Тут є дві ванни. Ось одна кімнатка і друга кімната. І кімната, де робиться масаж. Ну, ванни я показувала. Ванни я показувала і вже розповідала про них окремо, тому кому цікаво, які ванни, ви можете подивитися окремим відео. Я буду кидати, мабуть, ссылочки на відео. Значить, рум-тур я вам зробила. Тепер по цінам. Кімнати всі коштують 400 гривень, наскільки я знаю. І, ну, може, якщо ви приїжджаєте в трьохмісні номери, то може, якщо ви приїжджаєте втрьох, може, там буде дорожче, це вам треба телефонувати по номеру телефончику до Наталії і взнавати. Ну, всі номери ось, я знаю, що коштують на сьогоднішній якби день, зараз в нас квітень 23-го року, 400 гривнів номер. Номер з людини 200 гривнів. Але якщо ви приїжджаєте один, ви платите за весь номер. Якщо ви приїжджаєте вдвох, ви платите по 200 гривнів з чоловіка. Не плутайте. Не за людину. Бо мене часто питають, за людину? Ні, номер 400 гривнів. З людини 200. Ну, вроді би, як я вам все розповіла, все показала, все розказала. Було у мене питання по ціни там в коментарях. Все вам розповіла і показала. Ну, якщо ще щось у когось виникають питання, задавайте питання. Задавайте. Ну і все, на цьому відеообзор мій. Я все показала, закінчено.